В сучасному арсеналі лікаря-флеболога є три основних методики лікування. Це термічна абляція, лазерна чи радіочастотна, мініфлебектомія і склеротерапія. Інколи ми можемо використовувати тільки один метод лікування. Інколи ми поєднуємо всі три методи лікування. Від чого це залежить? Від індивідуальних особливостей пацієнта. В кожному випадку ми підбираємо найкращий метод лікування або поєднання методів лікування. Вибір необхідної методики лікування залежить від багатьох факторів. Наприклад, від форми вени, чи це пряма вена, чи це звивиста. Наприклад, від діаметру вени, це вена невеликого діаметру чи вена дуже великого діаметру. Залежить від глибини розташування, вена глибоко в підшкірній жировій клітковині чи на поверхні. Залежить від того, чи змінена шкіра над венами, чи не змінена, чи є ущільнення, чи є виразка над венами, чи є потемніння шкіри. У пацієнта варикозні вени можуть мати одну форму, один тип, один розмір, чи можуть бути різного типу, різної форми, різного розташування. І в залежності від цього ми вибираємо, чи використати одну методику, чи поєднати всі три.